Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Шевченко. Тарас Григорович Шевченко. Один із визначних поетів України і насамперед для мене. Чомусь він завжди асоціюється в мене спершу із заповітом, тому б я хотіла вам прочитати заповіт Шевченка на азербайджанській мові. Vəsiyyət. Mən öləndə məni basdırarsınız yüksək bir təpədə, bir dağ başında. Elə bir yerdə ki, görünsün yalnız o gözəl Ukrayna. Onun daşında, onun tarlasında, geniş çölündə mən öləndən sonra görüm nələr var. Sevdiyim Dneprin şən sahilində nədən söhbət açır quduz dalğalar. Mənim Ukraynamdan yuyub aparsa Dnepr yad qanını mavi dənizə, onda mən sözümü deyərəm qısa, unudub tarlanı, dağı, nə isə. Son verib fəğana, son verib aha, dua eləyərəm onda Allaha. Çiçək açmayınca bax bu arzular, edərəm yenə də Allahı inkar. Məni bastırınız, üsyan ediniz, qırıb yox ediniz o qadanları. Düşmənin qanını axıtmaqla siz azad olarsınız, biliniz barı. Məni isə o gələcək böyük, şən, xoşbəxt, o azad və yeni ailənizdə xatırlayarsınız. Hər zaman, hər vaxt adımı çəkərək şən dilinizdə.
Тарас Шевченко – один із видатних поетів. Він відомий ще з самих моїх дитячих літ. Його твори перекладені багатьма мовами світу. І ось вам я хочу прочитати заповіт польською мовою. Testament. Kiedy umrę, to na wzgórzu wnieście mi mogilę, pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej.
Aby łany rozłożysty i brzeg nie gromy można było widzieć, słyszeć jego grzmiące gromy, gdzie uniesie z Ukrainy do sinego morza wraża krew, dopiero wtedy i łany, i wzgórza wszystko rzucę i ulecę do samego Boga, aby modlić się, aż dotąd ja nie uznam Boga. Pochowajcie mnie i wstańcie, i kajdany rwijcie, i posochu wrażą juchą wolność swą obmyjcie. Mnie zaś w kraju już rodzinnym, w kraju wolnym, nowym, pamiętajcie wspomnieć czasem dobrym, cichym słowem. Дякую.
Дух Шевченка – це є дух України. У моєму житті кожен вірш Шевченка є заповіддю. І твори Шевченка перекладені на багато мов світу. Пропоную вам послухати заповідь Шевченка мовою есперанто. La testamento. Post la mort min enterigu en partujo kara, meze de la stepo vasta sur tumul miljara, tiam Dnipron krutabordan, la kampojn fekundajn povus vidi mi kaj aŭdi, ondojn dum inundojn, kiam pelos el Ukrajno for en bluan maron, Dnipron sangon malamikan, kampojn kaj montaron, ĉion, ĉion mi forlasos kaj flugos al Dio arde preĝi, sed ĝis tiam mi ne konas Dion, enterigu, vin kunligu, la ĉenojn disŝiru, bonvenigu la liberon, al bataloj iru, kaj en granda familio, nova kaj libera, ne forgesu rememori min per vort sincera. Заворожи мені, волхве, друже сивовусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся, боюся ще погорілу пустку руйнувати, боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, з цілющою і живущою дрібною сльозою, може, вернеться засвіта в пустку зимувати, хоч всередині обілить горілою хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить. Може, ще раз прокинуться мої думи, діти, може, ще раз помолюся, з дітками заплачу, може, ще раз сонце правди, хоч крізь сон побачу. Стань же братом, хоч одури, скажи, що робити, чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити.
Меня зовут Мажд, я из Израиля. Я студент третьего курса медицинского национального университета.
Шевченко для меня, так можно сказать, огромный человек. Такой человек, и он создал для украинцев сначала, как я слышал, очень огромные дела. И у него до сих пор они считают стихи, стихотворения. И все, что он написал, что угодно. Поэтому я вам сегодня попробую почитать такое стихотворение он писал, называется «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, і співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечера коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловенько не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата, та соловейко не дає. Спасибо.
Тарас Григорович Шевченко – це епоха, геній, світоч українського народу. Я вам зачитаю <clears throat> його поему «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополі до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила.
Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закохають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня, та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Хто такий Шевченко? Шевченко – це Україна. Це один із перших образів, який виникає поруч з білою хатою, калиною, вербою. Шевченко – це радість і сум. Це все те, що вібрав в себе наш народ. Лілея. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Милуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку, червоно-рожеву. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я дівчиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала. Проклинала і померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я й не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знати за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще реготались, жиди навіть нечисті на мене плювались. Таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою, люди Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. Дівчата уквітчались і почали звати лілеєю, снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в теплицях і в білих палатах.
Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий! І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.